Загроза повномасштабної агресії з боку Росії нікуди не поділася, таке сказав президент України. Сьогодні під час виступу перед керівним складом Генерального штабу Петро Порошенко оприлюднив інформацію розвідки. Росія, каже, зібрала на кордоні з Україною цілу армію: п'ятдесят тисяч бійців, майже пів тисячі танків, ледь не дві тисячі бронемашин, близько пів тисячі літаків, сотні гвинтокрилів та двадцять чотири кораблі. Росіяни створюють та розширюють уже наявні військові бази. Це змушує українське військо підвищувати боєздатність, каже президент. Останніми роками в Збройних силах України сформували шістнадцять нових бригад. Достойно, стверджує Верховний головнокомандувач, оснастили та підготували високомобільні десантні війська та створили оперативний резерв. Озброюватися Україну, вважає Порошенко, змушує агресор.
Загроза повномасштабної агресії з боку Російської Федерації нікуди не ділася. Я наголошую, головним союзником України, оплотом і фундаментом її незалежності є Збройні Сили України. Сформовано шістнадцять нових бойових бригад. Минулого року до Збройних сил прийнято за контрактом близько сімдесяти тисяч українських добровольців.